Доброго дня, дорогі друзі! Наш з вами сьогоднішній урок присвячений географічним назвам в історичній науці. Хочу вам сказати насамперед, що вивчати історію без знань географії неможливо. Ну чому так? Ми з вами вивчаємо минуле в часі. Що було раніше, що було пізніше. Минуле. Але ж є також і просторовий вимір. А що було тут, а що було тут, а що було там. Ось дивіться, наприклад, ми з вами знаємо, що зараз столицею України є місто Київ. А був період, коли столицями були Чигирин, а пізніше Батурин. Ну, Чигирин і Батурин – це зараз зовсім маленьке містечко. Зовсім маленьке. А Київ велетенський. Але ж і Київ раніше був не такий, як зараз. 200 років тому, там, де зараз вокзал чи станція метро «Університет», там були якісь пустирі, там не було таких будинків і величезних вулиць, а місто в основному зосереджувалося в районі нинішнього Подолу. Поділ зараз тільки один з районів Києва. А тоді, власне, Подол і був Києвом. Ось так було кілька століть. Дивіться, ви подорожуєте з Києва, скажімо, на захід. І одразу за міською смугою, за межею міста, автобус ваш спускається трошки нижче, в долину річки Ірпінь. Ну, зараз вона забудована двоповерховими будиночками в основному. А колись там проходив кордон між Росією і Польщею. Щоправда, це було не так довго, це було лише десь протягом 100 років з лишком. А раніше то була далі територія Київського князівства. А ще раніше то були землі Русі. Ось так. Тому знання географії абсолютно важливе. На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтеся багато нового для себе і ще виконаєте завдання, які, я сподіваюся, будуть для вас цікаві. Позначите історичні регіони України, позначите розселення слов'янських племен на території України, Білорусі і сучасної Росії, і ще позначите сусідні з Україною держави. Я гадаю, що це завдання вам сподобається. До наступного уроку.